В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні тринадцяте жовтня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як історик Михайло Сікорський та ботанік Лев Цинковський. Запатентовано кишеньковий годинник, а у військових цілях використано дельфінів та було запущено перший супутник Землі. Тому сьогодні у світі відзначається день початку космічної ери людства. Розпочну з виборів. Сьогодні обласне телебачення розпочне трансляцію агітаційних виступів за державний кошт кандидатів у народні депутати України, яка триватиме щодня аж по двадцять четверте жовтня включно. Відкривають цей марафон кандидати від шістдесят другого виборчого округу, який охоплює Житомир. Графік попереднього запису цих виступів та їх виходу в ефір розміщений на нашому сайті. Сьогодні Житомир прощається з головним редактором «Крок Радіо», депутатом міської ради Ігорем Іваницьким. Він був своєрідним принциповим журналістом зі своїм тільки йому притаманним творчим стилем, людиною широкої ерудиції і широкої душі. Колектив обласного телебачення висловлює глибоке співчуття його рідним, друзям і колегам. І про фронтову ситуацію на сході України довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Президент України звільнив міністра оборони Валерія Гелетея. Його наступник стане відомим вже сьогодні. Ще одна резонансна кадрова зміна. Головою Донецької обласної державної адміністрації призначений генерал Олександр Кіхтенко. Протягом минулої доби російські найманці більш як п'ятдесят разів відкривали по наших позиціях вогонь з установок «Град», танків і мінометів. За даними міжнародних спостерігачів, кількість убитих на сході України російських військових становить чотири з половиною тисячі, однак Росія видає їх за самогубців. В останні дні фіксується часткове виведення російських військ із Донбасу. Загальна кількість тимчасових переселенців з Донбасу сягає триста шістдесят тисяч громадян. десятого жовтня на сході України із Житомирщини повернулися сорок п'ять переселенців, які тимчасово мешкали в санаторії Тетерів поблизу Коростишева. З полону терористів визволений ще один наш земляк В'ячеслав Галушко, який служи, служить у Новоград-Волинській тридцятій механізованій бригаді.
Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську. Не стоїть осторонь і наш колектив. У вестибюлі телецентру встановлено скриньку допомоги українським воїнам, яка щодня поповнюється. Переконана, що ви також всіляко сприяєте нашим хлопцям.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна», в якому беруть участь не лише дорослі, а й діти. Дивіться черговий відгук.
Я думаю, що я справжній патріот своєї держави. Я дуже люблю свою Україну. Я стільки була за кордоном і завжди хотіла тільки додому вертатися. Ніколи в мене не було такої даже думки залишитись за кордоном, хоч як там недобре. У нас саме найкраще. Люблю співати українські пісні. Завжди, скільки себе пам'ятаю, співаю українські пісні, українську мову люблю. Ніякої мови більше не люблю, тільки свою українську. Нашу Україну бачу квітучою, заможною. Хочу, щоб ми жили так, як європейські країни.
Упродовж цієї теми переможцем фотоконкурсу «Єдина країна», який тривав на нашому каналі з весни, журі визнало відомого коростенського журналіста і письменника, головного редактора газети «Вечірній Коростень» Віктора Васильчука. Вітаємо! І ще про дві резонансні події. Завтра у нашому телецентрі відбудуться урочистості з нагоди Дня українського козацтва, який припадає на свято Покрови Пресвятої Богородиці. А у Коростені пройшло традиційне міжнародне літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову».
Нагадаю, що від сьогодні щодня з дев'ятнадцятої до двадцять другої години обласне телебачення транслюватиме агітаційні виступи кандидатів у народні депутати України. Тож запрошуємо усіх у телецентр на запис. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю приємного дня. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.